Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо вчорашню заяву Зеленського у Давосі. І так, я її взяла з газети, я не слухала, я так перечитала. Головні пункти. Відчувається в першу чергу, ну це я тут свою думку висловлюю, відчувається, що немає страху перед диктатором у Зеленського, я маю на увазі Путіна. Чомусь раніше падав перед ним на коліна і просив забрати. Хоч за долги, хоч за що, заберіть мене. Тобто тепер вже не падає, тепер він такий сякий, хижак, і як тільки не це. Ну, неважливо. І так, важлива теза. Путін любить гроші. Чим швидше вони їх втратять, тут він має на увазі усі оточення Путіна, тим швидше пожалкують, що розпочали цю війну. Давайте подивимося це питання. Невже Зеленський настільки наївний? А хто не любить гроші, правда? От, дивимося, чи дійсно, якщо чим більше, отак ми і питаємо, чим більше Путін буде втрачати і його оточення грошей на цій війні через санкції, тому що тут малися в аспекті санкцій на увазі, чи дійсно вони пожалкують про те, що розпочали війну з Україною? Ну, тут у нас іде місяць, і місяць зразу говорить, а що це у мене карти? Непонятно. Ну, ви знаєте, по-перше, це неправда. Зеленський бреше сам собі, це, знаєте, от дослівно. Що би я тут не говорив, так, красиво я виглядаю чи ні? Да. Це, знаєте, мало красиво звучати це все. Ось якось так. Угу. Ну, це хтось за нього зробив таку заяву, верніше написав. Тобто, я не бачу, що Путін тут жалкує. Абсолютно я не бачу, що Путін так жалкує. Не бачу. А Зеленський просто покрасувався. Тут більше про Зеленського, ніж про Путіна. Не бачу я тут нічого. І так, тепер зараз інше. Ще він сказав, що поточний рік, тобто 24-й, повинен бути визначним. Війна закінчиться справедливим і стабільним миром, і я хочу, щоб ви були частиною цього миру. Тобто він звернувся до залу. Так, президент додав, що в останні дні у Швейцарії було зроблено ключовий політичний внесок до можливості завершення війни.
І тут він розказує трошечки про представницьку зустріч радників з нацбезпеки з питань. От, що він ще тут зараз таке, що цікаве саме для вас, що мені. От. Глобального саміту миру підсумував глава держави. Тобто сьогодні наші команди вже почали роботу над організацією глобального саміту миру. Але не про це. Дивіться, Зеленський натякає, війна закінчиться. Немає слова мир, перемоги. Війна закінчиться справедливим і стабільним миром, і я хочу, щоб ви були частиною цього миру. Немає перемоги, немає, що Україна збирається перемогти чи ще щось. От давайте зараз оце і подивимося. Не подобається мені ця заява. Справедливим миром. І так, Зеленський натякає. На що він натякає? На що він натякає? І так, я тут миру не бачу. Він натякає на мир. Війна закінчиться. Тобто цей рік буде визначним. Війна закінчиться справедливим і стабільним миром. І я хочу, щоб ви були частиною цього миру. Я не бачу тут миру, вибачте мені. Сімка говорить про завершення, так? Але я тут не бачу і припинення. Дивіться, ця карта дійова, ця карта силова. Тобто, якщо ми подивимося, так, віддзеркалення, можна сказати, що кожен залишиться при собі. Я не бачу тут ні миру, вибачте мені, я не бачу тут перемоги в його заяві. А що ж тут є? От давайте подивимося, а що ж тут є? Ну, це не перемога, вибачте мені. Це не перемога. Це, знаєте, коли... Пам'ятаєте, раніше, от мені згадується фільм вестерн, якийсь вестернський американський фільм, старі-старі ті часи, коли біжуть на конях, так, і до якоїсь там мають добігти і втикнути цього прапора. Тут меч. Тобто, там, де втикнуть вони, так, то я тут бачу розділ, як би вам сказати, розділ території я тут бачу. Я тут не бачу ні перемоги абсолютно. В його заяві цього немає. Абсолютно нема. Це, знаєте, таке, Не бачу звільнення території. Сонце тут не йде як перемога. Абсолютно. Це, знаєте, як на межі. Мені йдуть, ось карти мені показують, що це межа буде. Ось ця карта особливо. Тому що вона йде фоново. Боротьба буде продовжуватись. Якось так. Наступна заява зараз. Так, що Україна ніколи не пробачить Росії. І тут він говорить, український народ ніколи не пробачить Путіну всім тим, хто спонсорував цей тероризм. Ну, тут він трошечки загнув. Але в тому плані, я зараз поясню чому. Тут він іде мова за справедливість. В принципі, тут в цих словах, ну, можна сказати так, да, дійсно, український народ не пробачить, але як надовго? І так, казати про якісь пробачення і те, що час грає на користь Путіну, і люди в Україні забудуть – ні. Тобто він говорить ні. Але він тут натякає, зараз я про справедливість, зараз я знайду це місце. Відповідати і на цьому світі, і на іншому він спокійно не буде. А, відпочивати. Ні його діти, ні онуки. Ми не терористи, це будуть кримінальні судові процеси та обов'язково буде відповідальність. Глава держави пояснив. Так. Я говорив зараз про справедливість. Справедливість має бути у вироках в конкретних людях. А ви знаєте, ну це лицемірство. Говорити про якусь справедливість, якщо у нас, згадайте, ми робили вже розкладів і на Червінського, згадайте, ми робили розклад, у нас сидить цілий батальйон офіцерського тільки складу, а уявіть собі, скільки простих солдат сидить, тому що вони відмовилися якісь зрадницькі накази. Згадайте Марченка, згадайте Кривоноса, по ним всім відкриті кримінальні справи. Згадайте, як ганяються за Залужним, намагаються його дискредитувати. Про яку справедливість він тут говорить? Він говорить про справедливість. Я чула, що Україна взагалі не подавала. А от давайте подивимося, про яку справедливість він говорить. Ну от, зв'язність. Зв'язність, ну прямо аж зашкалює тут теж. Ну у нього тут, він любить такі зборища, в принципі, де від нього нічого не вимагають, але він може покрасуватись. Давайте запитаємо конкретно, що Україна зробила для Вірніше, навіть не Україна. Не ділимо мухи від котлет. Відділюємо. Що команда Зеленського, пам'ятаєте, він казав, він без команди не може. У нього є 5 менеджерів чи скільки, і без них він не може. Це він мав на увазі Єрмака, Татарова, Арахамію, кого там ще він мав на увазі. Неважливо. От зараз ми роздивимося, що зробила команда Зеленського, або за наказом Зеленського, були якісь накази Зеленського, щоб притягнути Росію до якоїсь відповідальності. Оце зараз ми і подивимося. Що саме вони зробили для цієї справедливості, щоб каралися злочинці і терористи. І так, дивіться, ця карта говорить, все, що йшло, все відкладається. Відкладається, тут нема, навпаки, навпаки, обнуляється, навпаки, десь, як це назвати, приховується, так? Ось, зараз ми ще подивимося. Ну, я тут не бачу, що тут є якісь. Тут ні одної немає карти. Так, ось вона, да? Але воно на нуль якось все йде. Я не бачу тут, крім оцієї карти, яка йде руху, так? Але все рівно тут якось, ну, немає. Я не бачу тут. І ця карта теж говорить, все відкладається. Тут навпаки. А ви знаєте, дивіться, саме команда Зеленського. Насправді, я не бачу тут, не випало, ми багато карт виклали, не випала ні одна карта, ну от, яка показує справедливість. Так? Тут навпаки, іде стопоріння, стопор, да? Ось ця карта. Тому що вона йде фоново. Що би не робилося тими людьми, українцями, тому що я знаю, що є українці, є спеціальні організації, вони на громадських засадах, і, наскільки я знаю, ОПА до них нічого немає, і його менеджери. Люди самі роблять, подають, є спеціальні адвокати, але це не влада, вибачте мене. Ось. І наскільки я бачу, по цьому розкладові тут немає, ну, не показує карти, навпаки, все якось замовчується, все якось, знаєте, всі справи, як мені Хтось недавно написав такий коментар, зараз, якщо я його знайду, проворонили. Я не хочу некультурно казати, як колись знаменита фраза, як його, Арестовича. От я не хочу таку знамениту, я так і скажу, проворонили. Ось тут, знаєте, гав ловили. Ось тут теж людей усипили. Ця карта теж говорить, пил пускають, ніби ж то щось вони роблять, а все йде у кут. Всі справи кудись розбазарюються. От давайте от дуже розбазарюються. Розбазарюються. Нічого не доводиться. Ця карта теж каже. Накопичується, не обробляються ці справи і відкладаються. Ось що я бачу тут. Я не бачу тут. Єдина робоча карта, яка перекривається, що ззаду, так і спереду, перекривається, вірніше, одна одну перекривають кубкові карти. Сімка цих кубків, вона не показує, що тут є якась справа. Навпаки, все знищується. Навпаки. Ось якось так. І так, є ще тут щось у його заяві цікавого, бо я вже так... Ну, от мене цікавило, як він сказав, що буде особливим, так? Визначним рік. Оце мене цікавило. Ось. І про справедливість. Не бачу я тут справедливості. Ну і все. Здається, так. Про гроші. Якось так, мої дорогенькі. Давайте ще останнє запитання. Це я ось так зараз подумала. Давайте я зберу вже карти. Останнє запитання. Як вразили реакція на його заяву присутніх? Чи переконав він їх у своїй заяві, що війна закінчиться миром, але без перемоги? І так, чи переконав він всіх, хто слухав його заяву? Ну, тут, в принципі, непогано, да. Можна сказати, що він переконав. Да, переконав. Були і жорстокі, значить, моменти, емоційні були моменти, почав з емоцій, давив на емоції. Ну, це все правильно. Україну треба представляти. В принципі, я тут не мушу щось сказати. Єдине, ось тут щось, значить, був, я його не дивилася, саму цю промову, тому я не можу сказати, тут якась заміночка була під кінець. Це, можливо, хтось з вас бачив і розкаже. Якась заміночка, де він, можливо, розгубився, можливо, не знав, що сказати. Я не знаю точно, що саме було останнім, якщо я статтю беру. Останнім було його слова. Путін зміг зайти тільки в ті селища, де вбив людей або де не було людей. Ну, якось трошки так нескладно це все. Незв'язно в нього мова пішла. У містах багато людей, вони готові. От давайте я зачитаю це останнє. Путін зміг зайти тільки в ті селища, де вбив людей. До чого тут Путін? Дивіться, акцент неправильний. Це не Путін зайшов. Росія зайшла, агресор зайшов. Розумієте, ось такими заявами потім дуже легко. А це все Путін. Русский народ вообще ничего не виноват. Гаразд, я прочитаю. Путін зміг зайти тільки в ті селища, де вбив людей або де не було людей. У містах багато людей, вони готові захищати свої міста і вони це зробили. Тому зміцнюйте нашу економіку, а ми зміцнимо нашу безпеку, підсумував вашу безпеку, підсумував президент. А оце, значить, ось ця заява, що він весь світ, бачите, він преподав, що зміцнюйте нашу економіку, а ми зміцнимо вашу безпеку. Ось тут він бреханув. Ось як я це бачу. І так, реакція була хороша, але він щось тут трошечки. Ну, от я так тільки можу. Хіба що він ще щось після того говорив. Або упав з сцени там, чи звідки, де він там виступав. Зашпортався. Ну, от оце цей момент і є, що ніби ж то в руках, в ваших руках ваша безпека. Ось якось так може бути навіть. Ви знаєте, да, оце може бути. Тобто він показав в кінці, ну це хороша промова під кінець, ну і взагалі, тільки трохи незв'язно воно все. От ви знаєте, скоріше за все, навіть не лоханувся, тут, скоріше за все, у ваших руках ваша безпека. Тобто будете нам зміцнювати нашу економіку, ось, і буде вам мир на землі. І так, чи буде, це була яка реакція, а тепер які дії будуть від тих людей, які там були в залі? Чи буде щось для України з цього всього? Ну, вже випадає місяць, мені це не подобається. Потім випадає вежа, теж мені не подобається. П'ятірка мечів.
Тяжкі карти випадають. Оце єдина карта. Мир, да? Мир, але не перемога. І якась карта справедливості. А от зараз після справедливості. Значить так, дивіться, я тут не бачу допомоги. Це не допомога, вибачте мені. Тут єдине, що якісь документи. Тут буде підписане. А тепер я подивлюся, що це за документи. Тому що справедливість карта, вона показує, що там якісь документи. От зараз і подивимося. Угу, вже якась брехня вискакує. Я саме на цю карту докладаю. От я її кладу тут і на неї докладаю декілька карт. Ну, дивіться. І так, що значить по справедливості? Ви зміцнюєте нам нашу економіку і у ваших руках мир, так? Тобто ваша безпека. А насправді тут злодюжські плани, відверто вам скажу. Тим більше, що тут і місяць, і вежа, і карта війни, конфлікта, завершення конфлікту. Тут є, да, от конфлікт, тому що це, ну, не війна, так? Для Зеленського це не війна, хоч він її війною називає. Ось, але не все так однозначно, мої дорогенькі. І ось тут я, в принципі, якщо взяти цю карту, то тут, знаєте, крадіжка грошей, крадіжка в українців перемоги. Тобто щось він трошки збрехав. Не подобається мені. Все, не буду наговарювати, просто не подобається мені це. Промова так, знаєте, для пересічної людини вау. Не складно, але вау. Але немає конкретики. Не в перемозі нема конкретики. За справедливість забрехався. Ось, тому що справедливість, він не знає, що таке справедливість. Зеленський не знає такого слова. Гаразд, мої дорогенькі, бомбезна получилася заява, промова. Чекаю на ваші коментарі. Буду вдячна вам за це. Бережіть себе, мої любі. І разом до перемоги. Все буде Україна!